Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо, чи є життя після смерті, таємниці загробного світу. Що чекає нас після смерті? Це питання хвилювало людей всі часи. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть і доторкнулись до вічності, свідчать, що після того, як наше серце зупиняється, настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність тільки починається. Звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапили в краще місце, де немає мук, немає болю, немає воїн, проблем, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає, і в найгіршому випадку ви просто заснете або перестанете існувати. Адже Бог люблячий, і Він не може віддати когось на вічні муки. Є хороша новина. Влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло, смерть, і в Його руках ключі від пекла і смерті. І це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я шлях, істина і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком, щоб отримали свободу від пекельних мук за життя і не потрапили в пекло після смерті. Вам потрібен Бог, Ісус Христос. Для того і прийшов Христос на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків. Іде наріжний камінь, сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатись до онлайн-спілкування, молитов, переломлення хліба і бути частинкою сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас.